Вибухи у тимчасово окупованій Керчі. Кримський міст під димовою завісою. В районі суднобудівного заводу імені Бутоми у Керчі ППО все збило, заявила окупаційна влада. Частина уламків збитих ракет впала на територію одного із сухих доків. Нібито постраждалих немає. От брехуни. На цьому судноремонтному заводі, ймовірно, був не корабель, а кораблі, які є носіями ракет калібрів. Ще кадри наслідків удару по судноремонтному заводу у Керчі. Точно все збили. Тільки доками. Перелякані очевидці цього удару розповідають, що суднобудівний завод у Керчі атакував безпілотник, схожий на Ту-141 «Стриж», бо було чути специфічний реактивний рев. Але насправді це були крилаті ракети Storm Shadow.